Близнюки, привіт! Коротеньке відео, як завжди, коротенькі підказки Таро на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Що, що вам підкажуть карти, да, можливо, підштовхнуть на якусь думку або дію. Перша карта – це дурень. Нульова карта – це початок, да, якісь, можливо, нові починання. Якась, знаєте, легкість. Бачите, він з якоюсь легкістю, дуже з маленькою торбинкою йде вперед, без, беззаботний. Тобто це щось можна, знаєте, як новий етап, новий початок, або почати все з нуля. Да? Можливо, в грудні ви зрозумієте, або вирішите для себе, що з нового року, з січня, все з чистого аркуша починаю. Да? Можливо, якийсь новий проект будете починати. Тобто це такий, знаєте, як це як ще ем, новий шанс. Це хороша теж карта, знаєте, тут не треба боятися, йдіть в це нове, починайте це нове, вам це вдасться. Да? Там, можливо, треба буде ризикувати, десь ризикнути, але смі- сміливо йдіть, не бійтесь. Давайте ще подивимось. Можливо, у вас в грудні ідея, яка з'явиться, да, ось про це нове починання, а потім вже в січні, можливо, все. Так, друга карта – імператор. Імператор. Це м, якась людина, авторитетна, владна людина. Це в нас е, імператор за стихією вогонь, це м, людина за знаком зодіаку Овен. Бачите, в нього тут також овни. Тобто це, можливо, хтось з вашого кола спілкування, можливо, ваш тато, можливо, керівник, да? Хтось, хто має авторитет, владу, таку лідерство, мужню таку, да, силу, чоловічу силу. Да, можливо, це хтось, хто буде ділитися з вами досвідом своїм, да, чомусь вас навчати, передавати свій досвід. Отак ще може бути. А можливо, якщо ви будете щось нове починати, то це карта відповідальності. Ви берете відповідальність за ось цей новий етап, за ось цей новий проект. Да? Тобто тут ми і казали, що може бути ризики якісь, ну, але ви берете на себе відповідальність за ось це нове, да? Ось цей новий аркуш, життя з чистого нового аркушу. Давайте ще одну карту подивимось. Ну, це все одно дуже такий позитивний у вас грудень.
Сімка пентаклів. Сімка пентаклів, бачите, це матеріальна фінансова карта. Він посіяв і чекає, чекає свій врожай, поки він назріє. Да? Це, до речі, якщо це щось починає, да, початок нового, можливо, якогось бізнесу, проекту, так, де, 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 то, я вже заплуталась в картах, то це ви отр... да, треба почекати, так, так, це треба буде почекати, поки назріє, да, поки це все розквітне, ваш дохід буде, але він буде. Просто треба, не все, да, робиться за один місяць, за один тиждень, тобто це довгостроково, але це дасть свої плоди. Да? Тобто це ось цей фінансовий ріст, це як, знаєте, ваші зусилля будуть виправдані, ви цей е, дохід отримаєте. Так от може бути. Ну, дуже оптимістичні у вас підказки на грудень. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!